В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Приєднався до Небесного легіону. У Чернівцях попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержантові Олександру Родзінському останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. Непомиті овочі чи фрукти можуть надовго зіпсувати ваші плани на відпочинок. Спека не лише про сонце та приємні моменти, а й про високий ризик поширення кишкових інфекцій. Підхопити бактерію можна як на пляжі, так і з упаковки. Про те, як уберегти себе, дивіться вже за мить.
Брудні руки, необроблена їжа чи купання у непридатній водоймі – все це може завершити ваш відпочинок візитом до лікаря. Літо – пора року, коли випадки кишкових інфекцій стрімко зростають. Ми запитали у чернівчан, чи мали вони досвід отруєнь та як дбають про безпеку власного харчування.
Зазвичай це торт, який постояв трошки довше, ніж потрібно. Це було того літа. Випадок навчив класти тортик в холодильник, а якщо він постояв ніч на підвіконнику, його не їсти. Дивлюсь на продуктах дату, особливо на молочних, сметана, йогурти, ну і на тортах теж.
Мені здається, немиті руки, там залишають їжу, може сісти туди муха. Зберігати речі правильно, не тримати їх довго на спеці.
Нічого не роблю, нормально варить жінка, все нормально.
Стараюся мити вчасно і руки, і всі овочі, і фрукти. Тут у нас не в Чернівецькій області майже не купаюсь, так що такого не було. Ну що, треба берегти нашу екологію, щоб всього-всього не було.
Я дуже обережна, дуже обережна. Овочі, фрукти мені. Треба дивитися, щоб пересрок не був продуктам.
Свіжа продукція повинна бути, це саме основне. Наші предки не мали холодильників, їли все свіже, приготовлене. Оце важливо, розумієте. А зараз багато за рахунок того, що довгий термін зберігання, консерванти, барвники і таке решта, і вони впливають негативно на здоров'я.
Лікар-епідеміолог Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Віталій Кіт розповідає, традиційно ротавіруси та інші кишкові інфекції набирають обертів вже з травня.
На даний момент у нас за 5 місяців 2025 року в області було зареєстровано 226 випадків гострих кишкових інфекцій встановленої етіології, що на приблизно 30% менше, ніж в попередньому році, та 200 випадків захворювання гострими кишковими інфекціями невстановленої етіології, що на 20% менше, ніж у попередньому році.
Фахівець зазначає, влітку особливо небезпечно нехтувати правилами гігієни приготування їжі.
Найбільш небезпечними є ті продукти, які можуть швидко псуватися, наприклад, молоко, м'ясо, риба. Особливо, якщо не було дотримана правильна техніка готування цих продуктів і зберігання. Тому що якщо вони були неправильно приготовлені, збудники в них залишилися живі, і при підвищенні температури тіла, температури навколишнього середовища, продукти псуються, збудники в них розмножуються і шанс заразитися зростає в рази.
Адже саме бактерії можуть викликати серйозне отруєння, ознаки хвороби від підвищеної температури до блювоти та діареї. Зволікання із візитом до лікаря можуть обернутись госпіталізацією, каже Віталій Кіт.
До лікаря варто звернутися зразу при перших симптомах. Як тільки ви відчуваєте перші симптоми захворювання, ви телефонуєте до свого сімейного лікаря. І не варто займатися самолікуванням, оскільки ви не можете бути впевнені, чи буде у вас це проходити в подальшому в легкій формі, чи, можливо, симптоми загостряться, і тільки лікар зможе правильно встановити діагноз і призначити лікування, і, можливо, навіть скерувати до інфекційного стаціонару при потребі.
Тож літо не лише час відпочинку, а й пора підвищених ризиків. Гігієна, уважність та відповідальність – три прості правила, які збережуть вам сили та здоров'я. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Неповнолітній за кермом на вулиці Галицький шлях екіпаж мотопатрульних помітив мотоцикліста, який порушив ПДР. Його зупинили для перевірки документів. Проте 17-річний водій не мав права керування мотоциклом. На підлітка склали відповідні адміністративні матеріали. Біля українсько-молдовського кордону прикордонники Чернівецького загону виявили спробу незаконного перетину. Порушників помітили за допомогою сучасних технічних засобів, що використовуються для моніторингу ділянки. Двоє чоловіків 40 та 46 років намагались обійти контрольний пост у районі відділу Кельменці. До місця події негайно виїхала група реагування разом з оператором дрона. Безпілотник зафіксував точне місце перебування зловмисників і допоміг прикордонникам їх затримати. Встановлено, що затримані жителі Чернівецької області, які зізнались у спробі нелегально потрапити до Молдови.
Визволяли з каналізаційної ями. Днями до служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про те, що у місті Чернівці допомоги потребує людина, яка впала у відкритий люк. Чоловік 1960 року народження, не помітивши відгороджень, з власної необережності впав у яму з водою. Рятувальники за допомогою драбини підняли потерпілого на поверхню неушкодженим. Від надання медичної допомоги чоловік відмовився. На Буковині трапилось дві ДТП, одна зі смертельними наслідками. Так, у Хотині 48-річний буковинець, керуючи автомобілем «Тойота», допустив зіткнення з іншим легковиком «Сітроєн», яким керував 56-річний житель Дністровського району. Внаслідок аварії кермувальник «Тойоти» та його 31-річний пасажир загинули від отриманих травм. Водій іншої автівки отримав травми, його доправили до лікарні. Окрім того, в селі Лужани 32-річний житель села Шипинці врізався в тепловоз на нерегульованому залізничному переїзді, через що двоє пасажирів легкового транспорту отримали тілесні ушкодження. Потерпілих шпиталізували. За обома фактами ДТП правоохоронці розпочали досудові розслідування. Світ ефірів, телепередач та цікавих інтерв'ю. Представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка на Буковині організували для буковинських студентів екскурсію на телеканалі «Чернівецький промінь». Яке життя вирує за лаштунками телекомпанії, дивіться вже за мить. Зазирнути у світ телебачення, побачити на власні очі, чим живе телекомпанія та як журналісти створюють новинні сюжети, нині змогли буковинські студенти.
Дуже насправді цікаво, тому що хочеться зануритися більше раз в саме внутрішньо подивитися, як взагалі знімають. Насправді дуже цікаво і зрозуміти, як саме працює і це все крутиться, і як це показується. Ну, не знаю, цікаво дуже. Студійна атмосфера мені все-таки більше сподобалася.
В рамках розвитку молодіжного руху представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка започаткували серію заходів серед студентства і молоді. Зокрема, сьогодні відбулась екскурсія на телеканалі «Чернівецький промінь», під час якої студенти опинились за лаштунками телебачення.
Ми намагаємося зараз розвивати молодіжний рух, молодіжний напрямок. У нас виникла ідея запросити студентів, оскільки з свого власного досвіду, маючи двох доньок, бачу, що діти, студенти, вони трошки занурилися в такий свій кокон. Хотілося трішечки ближче доторкнутися до їхнього студентського життя, познайомити, подивитися їхні настрої, чи їм сподобається.
Вони дізнались, якою насправді є робота журналіста, телеоператора, монтажера та сайтовика, а також опинились у серці каналу, студії новин та телепередач.
Мені дуже сподобалось тут, в студії. Воно дуже цікаво, але трошки такий є Ризик все-таки у вашій роботі, трошечки страшно, але надзвичайно цікаво, бо я живу в такому ритмі життя, що я люблю щось нове. У мене кожен день щось непередбачуване, і це дуже кльово. Оце мене прям завело в цій роботі дуже. Навіть якщо ти не хочеш там бути журналістом, це дуже цікаво. Це варто знати, я рахую.
Дуже цікава робота, коли ти постійно кудись виїжджаєш, коли ти постійно чимось займаєшся, коли ти не сидиш на місці, не сидиш там в комп'ютері так це довго. Ну таке, дуже така нестандартна робота, скажімо так.
Олеся Буряк розповідає, розвиток та заохочення буковинської молоді до навчання та роботи є одним з основних напрямків їх діяльності.
Плануємо продовжувати таке наше нововведення і плануємо в подальшому розвивати молодіжний напрямок. Хочемо долучити до своєї роботи, до свого напрямку в Чернівецькій області студентів, оскільки на даний час молодь трішки відокремлено живе і нам хочеться їх залучити до роботи.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!